Проти повісток збунтувалися буковинки. У селі Топорівцях Новоселицького району понад сотня жінок ще з восьмої ранку четверга перекрила сільську дорогу. Таким чином вимагали не забирати їхніх чоловіків у зону АТО. Під час мітингу активісти спалили сто сімдесят шість повісток. Однак керівництво району запевняє, запрошення на строкову службу отримав лише один місцевий житель. У ситуації розбиралася Марина Чорней.
Це все, що залишилося від повісток – попіл та спалені сірники. Посеред сільської дороги запрошення на строкову службу спалили жінки. Кроки відчаю та переживань за рідних. З восьмої ранку і до третьої дня четверга вони перекривали дорогу. Місцеві жительки бідкаються. тринадцятого травня селом ходив військовий разом з правоохоронцями та вручав повістки їхнім чоловікам, братам та синам.
І на повістки пишуть, що на розшук. Чи- По якій причині вони в розшуку?
Ми робимо, щоб проти протест, робимо, щоб нам повістки не давали, щоб не ходили по селу раз, щоб другий раз, щоб ніякі повістки ми не давали нашим дітям, бо ми нікуди ніхто нікого не буде пускати.
Поки не буде порядок, ми будемо сидіти тут.
Порядок не забарився. Через декілька годин на перекриття дороги прибули сільський голова та районне керівництво. Вони стверджують, що таки роздавали повістки у селі.
За п'яту хвилю отримали сто сімдесят шість повісток у зв'язку з тим, що є повторні повістки. Тому що якщо була людина за межами, значить, можливо, повернулася.
А у розшуку перебуває лише двадцять односельчан, яких роками немає в Україні, каже сільський голова.
З двадцяти повісток шістнадцять немає, за кордоном вони. Один по догляду і троє навчаються на денному стаціонарі. Це по тому, що розшук. Чому розшук? Це е, ініціатива е, воєнкому.
Нині у зоні АТО перебуває шістнадцять жителів Топорівців. Вони захищають рубежі держави, розповідає голова Новоселицької райради. За час бойових дій на Сході двоє поранених. Каже, повістки як надходили, так і надходитимуть. Однак не всі, хто їх отримує, служитимуть. Адже передусім хлопці проходять медкомісію.
І то, що десь хтось там заявляє, що може комісія несправедлива, то я їм заявила, що у нас навпаки комісія багатьох комісувала, що навіть аж іноді підозріло. Ми на сьогоднішній день навіть поміняли медичну комісію.
Нині у селі понад чотириста людей, здатних до служби в армії, але повістки прийшли не всім. І нинішній мітинг – це галас на порожньому місці, зазначає голова райради. Адже...
На робочому місці знайшли одну людину, вручили. Хлопець без заперечень підписав. Мама його тут була. Мама стала, чого вони позбиралися, моїй дитині дали повістку. І якщо я маю до вас звернутися, то я, каже, вас знайду тільки для того, щоб дитині купили все, що необхідно туди.
Поспілкувавшись з районними керівниками, люди таки розійшлися. Втім, запевнили, якщо завтра в їхні двері знову постукають з повістками, перекривати дорогу підуть до Чернівців. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.